Так, всім привіт-привіт. Сьогодні в нас неділя, 11 січня. І я тільки що зрозуміла, що це вже 11-й прямий ефір поспіль. Ну, тобто, я, знаєте, мету поставила і йду до неї. В нас сьогодні знову холодно, знову йде сніг, знову такий, знаєте, ураган-вітрюган. Тому залишаємо вдома, працюємо. Я не знаю, у вас яка погода. Можете поділитися в коментарях. Що ще? В обід працюємо, як завжди. До того, звичайно, вихідний день приготувати їсти, прибрати в квартирі. Ну, так починається загалом, напевно, перша частина моєї неділі. Тому що є експертність, є, ну, типу, я <laughs> як особистість, як мама, як дружина і так далі. Але це все така була, знаєте, прелюдія. І сьогодні мені хочеться поговорити про те, чому блог є. Ну, по суті, блог, ви там щось намагаєтесь продавати, якісь послуги, а заявок нема. Я розділяю тут поняття, коли є блог, просто блог, по типу ви лайфстайл-блог ведете для себе, без жодних очікувань і так далі. Ну, тому, звісно, які заявки. А якщо ви ведете блог, продаєте там свої послуги, позиціонуєте себе як експерт, ось є, а заявок нема, що б ви не робили. І сьогоднішній наш ефір я хочу поділити на два таких важливих блоки. Перший такий блок – це такий технічний, практичний, такий, знаєте, як, знаєте, як би сказав маркетолог, чому воно так не працює. А другий блок – це такий більше з точки зору мислення, з точки зору, знаєте, якоїсь процесів внутрішніх, і це теж важливо. Я завжди кажу, що потрібно поєднувати і то, і інше, і то, і інше, тому що одне без одного воно не працює. Не працюють лише сухі технічні інструменти, але й не працює лише, ну, типу, там, мислення, медитації, і матки, і так далі, і тому подібне. Подиши, повізуалізуй і так далі. Воно теж не працює. <clears throat> Працює все лише в комбінації. І тому навіть на, ну, флагманських своїх продуктах в мене один із уроків – це мислення. Ну, тому що це важливо. І зараз, напевно, я хочу почати саме з такого блоку про мислення, чому немає заявок. Ну, це сильний, це чесний такий блок. І, знаєте, тут відсіюються такі якісь ілюзії, які у вас буде. Дивіться, а якщо задати собі питання, а якщо проблема не в блозі? А якщо проблема не в якихось там супертехнічних інструментах, супер там, не знаю, шапці профілю і так далі. А якщо ви внутрішньо, наприклад, не відчуваєте себе експертом, Може таке бути? Я думаю, дуже багато людей, які закінчили там один який курс і другий, і ще такі, знаєте, самозванець він часто є, але, ну, на перших порах, дійсно, коли людина закінчила, ну, лише один курс і думає, що вона вже там суперкласний там духовний наставник, то навірно, ні. Або коли людина закінчила один курс із продажів, і вона позиціонує себе як суперкласний експерт з продажів, ну, то, напевно, тут теж <laughs> десь щось криється, що це не так. Я буквально там вчора розбирала всі системи продажів, які знаходяться зараз на ринку, і давала їх, і зрозуміла, що після одного курсу, <laughs> та навіть після 4 курсів, ти це не вибудуєш. Не вибудуєш оцю систему, яка є без, наприклад, там, класного підґрунтя, ну, такого університетського. Да? Це якщо ми говоримо про продажі. Да? Якщо говоримо про мислення, то одного курсу з мислення, ну теж недостатньо. Це, ну, типу, наскільки ти класний експерт, тут можна, знаєте, поспорити. Так, звісно, всі кажуть, там, проявляйтесь, не бійтеся і так далі, тому подібне. Але давайте чесно, люди, ну, дуже добре зчитують стан, ваші клієнти зчитують стан. Можна мати знання, дипломи, досвід, але там всередині ви можете думати, а я ще зовсім ні, а я там не до кінця. І люди це відчувають, і це такий синдром самозванця. Да? Але тому що така невпевненість, яка є, вона не продається словами. Словами можна сказати все, що завгодно. Вона з інтонацією, з формулюванням, ну, з певною обережністю. Ну, ця експертність – це, ну, типу, не ідеальність, це внутрішня якась згода бути в ролі експерта. Ну, тобто внутрішньо ви маєте відчувати себе експертом. Один варіант з того, що ви дійсно не експерт і вам потрібно ще повчитися. Інша частина, ну, інша така, знаєте, опозитарна думка, що у вас є самозванець ваш, і ви, типу, такі, блін, може я ще не, може ще не, хоча насправді ви знаєте дуже багато. І от люди дуже часто діляться на оці <laughs> два типу. А наступне таке питання з мислення, ну, типу, чому заявок у вас немає, є блог, ну, типу, дивіться, а чи дійсно ви хочете продавати? Ну, чи дійсно у вас є це бажання? Іноді заявок немає не тому, що у вас поганий блог, а тому, що всередині є оцей страх. А раптом мені напишуть, і мені <laughs> реально доведеться працювати. Ну, тобто, є у вас таке, от ви там подали заявку свою, ну, не знаю, не заявку, а анонс вашої консультації, анонс вашого там, не знаю, якогось там продукту і так далі. І такі, блін, а раптом мені напишуть, а раптом мені дійсно доведеться, ну, типу, працювати.
Ну, продажі – це, ну, типу, це контакт з людьми, питання, це відповідальність і це робота. Це не просто, знаєте, дуже багато експертів, які, що, типу, ой, ну, а що там дати консультацію, або, там, не знаю, дати просто розшифровочку якусь того, що ви знаєте. Ні, це контакт, це робота з людьми. Ну, якщо ви дійсно не хочете там, ну, продавати, якщо є всередині опір тим клієнтам, які до вас прийдуть, ну, система продажів, вона у вас і не складеться. Ваш блог, він і не почне продавати, тому що ви самі цього не хочете, тому що потрібно відповідати за свої слова, потрібно вести людину до якогось результату, потрібно брати відповідальність за цей результат. Ну, тобто, добре, не брати, а розділяти з клієнтом цю відповідальність. А якщо, наприклад, ви боїтесь клієнтів, ну, тобто, клієнт – це ж не тільки гроші, це зобов'язання, це очікування, це той зворотній зв'язок, який ви маєте давати. Знаєте, іноді легше мати, типу, там блог без заявок, ніж зіткнутися з такими реальними клієнтами, їх там запитаннями, запросами і так далі. Ну, тому що блог без заявок – це супербезпечна зона. Можливо, вам так вигідно. Ну, бо ви подумайте, а для чого, знаєте, відповідати собі на питання, щоб що, щоб що, щоб що, для чого, для чого, для чого це мені? Наступне таке, знаєте, а може в самій глибині, в глибині вашої душі ви не хочете працювати. І не можете собі в цьому, ну, по типу там, зізнатися. Ну, тут важливо проговорити це от чесно собі самому, без будь-якого сорому, тому що не всі хочуть будувати бізнес, і це нормально. Ну, типу, іноді хтось хоче бути просто там, типу, мамою, хтось хоче бути просто дружиною, і щоб йому це все, або їй там давали, ну, типу, не напружуючись, не проявляючи відповідальність, просто там, я красива, і все, мені за це мають там гроші. Ну, тобто, ви маєте це, ну, типу, признати собі чесно. Ну, і коли ви це признаєте чесно, то ви зовсім по-іншому почнете до цього відноситись. Ну, і проблема тут, знаєте, не в бажанні, а проблема в тому, коли, ну, типу, декларується, фізично декларуєш ти одне, а проживаєш інше. Ну, це знову ж таки ми повертаємося до цінностей, що вони не співпадають. Ну, типу, знаєш, такий конфлікт може бути: хочу гроші, але не хочу систему. Ну, по типу, хочу свободи, але я не хочу регулярно це робити. Ну, типу, я хочу фінансової незалежності, але регулярно так виходити там кожен день в ефір, пилять кучу рилсів, я не хочу. Я хочу доходу, але я не хочу відповідальності. Ну, типу, хочу дохід, але не хочу відповідальності. А гроші, вони приходять, ну, до системи, а не до натхнення. Ну, до натхнення ми говоримо не про там 2-3 тисячі гривень, ми говоримо про реальні гроші. Ну, про реально ті гроші, які можуть забезпечити вас. І навіть там не про тисячу, дві доларів, да? Тому що тисяча-дві доларів зараз це такий базовий мінімум. Ми говоримо про реальні гроші. Ну, тому що тисячу дуже просто заробити. Ну, її можна заробити, це не так складно.
Дивіться, дуже таке, якщо ви з'являєтесь, наприклад, раз на тиждень в вашому інстаграмі, ну там, коли є настрій, щось ви там запостили, ви чекаєте, що зараз побіжуть до мене, типу, там, заявки. Але не побіжуть, тому що про вас за цей тиждень просто забули. Людина може бути, ви можете бути суперкласним експертом, суперкласною людиною, але якщо ви не поруч регулярно, ви не капаєте отак на мозги, то вас не згадають, коли потрібно купити. Ну, от знаєте, такий приклад, що коли там найкращі друзі, да, вони поруч, то це перша людина, до якої ти побіжиш, як коли щось сталося. А якщо людина немає поруч, ти там з нею не спілкуєшся щоденно, ну ти забудеш про неї. Ти не підеш їй довіряти. Ти не сформується в тебе довіра до цієї там друга людини. В Інстаграмі все абсолютно так само, тому що регулярність – це форма довіри. Ну, регулярність значить, що експерт працює, в нього є клієнти, він знає, куди він іде, він знає, що він допомагає. Він тут, його магазин відкритий, його там консультація доступна. А якщо ви раз на тиждень це зробите, ну, типа, куди ж це йти? Тому що блог, він дуже часто показує, де ви насправді, а не де ви хочете, як ви хочете виглядати. Тому що зараз ми переходимо в такий період, коли вся оця, знаєте, нечесність, вона вся проявляється. Ну, дивіться, дуже класне питання до себе, скажу це як міні-практику. Запитайте в себе, я хочу клієнтів, чи я хочу уваги? Ну, тільки чесно, ну, ви не мені маєте щось, ну, нікому, собі. Хочу клієнтів, чи я хочу уваги? Я хочу результату, чи я хочу безпечного комфорту? Я готова до регулярної роботи, якщо прийдуть заявки? Ну, чи готова я реально працювати? І тут важливо, знаєте, зупинитись після цієї практики і відповісти собі чесно на ці питання. І ви побачите цю відповідь. Ну, давайте ще раз. Я хочу клієнтів чи уваги? Я хочу результату чи безпеки? Я готова до регулярної роботи, якщо прийдуть заявки? Відповідь очевидна. Ну, дивіться, немає правильного або неправильного вибору. Є тільки чесне і нечесне з собою. І від цього все ну, типу, далі будується. Все будується до того, що ми вже говорили на своєму початку, чому я починала серію своїх ефірів про дорослу позицію, тому що з неї будується все далі. Ну, типу, якщо ви приймаєте цю дорослу позицію, ви на неї нашаровуєте, нашаровуєте, нашаровуєте все те, що ви робите. І заявки, вони починаються насправді, ну, типу, не з контенту, ну, внутрішньо, да, це одна із частин, не з контенту. Вони починаються з внутрішнього рішення. Я готова працювати з людьми і брати відповідальність на себе. Я готова до цього. Тут починається ваша система, тут починається перехід до вашої дорослої позиції. І контент це все підсилює. І коли ви використовуєте і практичні, і духовні інструменти, це все взлітає в комбо. Ось чому я працюю завжди і з тим, і з тим.
Це, знаєте, отакі, ну, типу, такі основні тезисні інструменти, коли ми говоримо про мислення. Про мислення і чому в нас немає заявок з блогу. Якщо, дивіться, ми зараз підемо говорити про такі більш практичні інструменти, ну, тому що не розділяємо, одним мисленням ситий не будеш. Ну, не будеш. Так само, як і сухими одними інструментами. Лише поєднання. Ну, перше, що люди думають, коли, знаєте, типу там, ой, алгоритми не ті, аудиторія не та, там, ринок важкий. Ну, але коли в блозі немає ще заявок, то значить щось не те, що з вами щось не так, а ще може бути неправильно побудована логіка. Ну, тому що, наприклад, може бути у вас блог без якоїсь такої чіткої функції. Ну, типу, багато блогів, ну, є, просто є. Ну, тому що я ж маю бути в Інстаграмі, всі ж там зараз продають через Інстаграм. Але блог не продає, не гріє, не веде до якогось рішення. І коли блог не веде людину, типу, покроково, вона просто подивилася і пішла далі. Ну, все, блог без функції якоїсь, типу, це вітрина продавця. Зрозумійте, яка у вас функція? У вас функція, ну, просто розважати людей, чи у вас функція заробляти кошти? Ну, дивіться, наступна така помилка, напевно, чому немає заявок з блогу, тому що немає чіткого оферу. Людина не розуміє, що ви пропонуєте, кому, з яким результатом ви це пропонуєте. Просто я психолог, я маркетолог, я експерт – це не офер, це просто опис професії. Ну, по суті, ну що ви? Ну, маркетолог я, і що? Ну, що я даю людям як маркетолог? Як я допомагаю людям змінити їхнє життя як маркетолог? Ось що ви маєте транслювати. Ну, ви можете, знаєте, така наступна помилка велика, ви можете, знаєте, робити суперкласний, суперцікавий контент, але він не потрібний. Контент, він може бути розумним, гарним, естетичним, але не відповідати на питання, а що це змінить в житті людини? Ну, от людина заходить на вашу сторінку, така, а що це змінить в моєму житті? Ну, люди можуть лайкати, але вони купують не красу, вони купують рішення. Коли ми говоримо про продаючі рілси, ну, наприклад, рілси і так далі. Ну, тому що, звичайно, ми розуміємо, що є ще програвання на особистість, є ще і live, який має бути. Ну, це ми говоримо в продаючих контентах. І самі оці, знаєте, live і, ну, типу, там, ваші думки, розкриття вас як особистості, вони формують довіру до експерта. І якщо немає цієї довіри до експерта, ну, как би, не буде й заявок. Ну, люди не купують у тих, кого не знають, люди не купують у тих, кому не довіряють. І довіра, вона з'являється не від одного посту, вона з'являється, коли людина за вами слідкує. Зазвичай є такі, типу, там, градація, що людина гріється середня, да, там є, типу, різні, типу, аудиторії, там, новатори, відставші, Основна маса – це від 3 до 6 місяців людина має погрітися в вашому блозі. Ну, для того, щоб вона далі зробила покупку від 3 до 6 місяців. Плюс ми сюди згадуємо цю лестницю Ханта, що людина має походити, походити, походити по колу. І ви, як продавець, маєте в неї зробити цю проблему, ви, як продавець, маєте сказати, що ви можете її вирішити, ви можете їй показати, що є такі, такі, такі методи, типу, приходь, розумієте? Ви людину проводите по оцій лестниці. Це може займати, ну, там, в когось там тиждень, в когось там місяць, може 3 місяці. Ну, тобто це залежить від вашої тематики, від вашої експертності, це залежить від самої людини. Ну, тобто тут багато факторів, які грають ролі. Але, ну, типу, формує довіру, ну, типу, чіткі думки. Ну, тобі людина подобається, тобі подобається, як вона мислить, тобі, ну, коли є якийсь повторюваний сенс, тому що за один раз, коли там один рілс на якусь тему ти випустив і все, 80% людей не побачило. Ну, не побачило, тому потрібно повторювати і зашивати ці сенси постійно. Постійно, постійно, постійно. В контенті має бути якась логіка, ну, у вас має бути якась позиція експерта. Ну, чому, якщо людина не розуміє, чим саме ви можете допомогти, ну, звісно, вона вам не напише. Немає оцього, знаєте, регулярного запрошення до дій, тому що багато експертів бояться продавати, вони, типу, там чекають якийсь слушний момент, але якщо ти не запросиш, то людина не догадається, що до тебе треба прийти. <laughs> Ну, продаж — це, по суті, знаєте, не такий тиск, це якась навігація. Коли ти людину, ну, типу, проводиш, запрошуєш, да, ти даєш оголошення. Хочете, заходьте, ви даєте цінність, ви не продаєте, ви не впарюєте, ви хочете поділитися своєю цінністю. І, звісно, людина має сама, ну, обрати, чи хоче вона отримати цю цінність, або вона готова зараз отримати цінність. Таке може бути, що зараз вона не готова отримати цінність, і їй ще треба походити по цій лестниці Ханта, ну, ще покрутитися, догрітися і так далі. Ну, і це, ну, типу, там, ок, <laughs> це нормально. А давайте зараз таку, знаєте, практичну міні-практику зробимо. Зараз подивіться на свій блог і дайте собі чесну відповідь. Ну, типу, реально чесно. Кому я допомагаю? Знаєте? Ну, яка ваша там цільова група, цільова аудиторія, аватари ваші? З якою проблемою до мене приходять люди, з якою проблемою ви допомагаєте, основні? Що має людина зробити після перегляду мого контенту? Ну, от вона подивилась, що далі вона має зробити? У вас є це? Ну, якщо чогось немає, то ось вам і відповідь, чому у вас немає, ну, по типу там, контенту. <laughs> Ну, насправді, якщо ми говоримо там з технічної, з такої практично-технічної точки зору, що насправді потрібно для заявок? Це чіткий офер, продукт, <laughs> результат, який ви даєте, регулярна комунікація і системність. Ну, це все я даю у своїх курсах, навіть у міні-курсі я даю цю системну логіку, можна там зайти в Інстаграм, в шапку профіля, купити, ціна 250 гривень, ну, типу там смішна ціна реально, для того, щоб отримати цілу систему, плюс мою покрокову комунікацію.
Покрокову мою консультацію, де ви отримаєте покроковий план. Ну, типу, дивіться, всього можна навчитися. Ну, можна навчитися продавати, можна зробити так, щоб ваш блог конвертив вам заявки. Але тільки спочатку поверніться на початок ефіру і там, де ми говорили про мислення. Ну, тому що якщо у вас, ну, ви не хочете цього робити, то навіть не суньтесь. Ну, не хочете, не суньтесь. Ну, немає такого, що ви там зобов'язані щось робити. Ви нікому нічого не зобов'язані. Ну, тобто, вирішіть спочатку це для себе, а далі я вже зможу вам допомогти і практично, і, ну, знаєте, там, з мисленням, і з усім. Але спочатку чесна відповідь для себе, що ви хочете і для чого ви це робите. Дякую за увагу. Сподіваюсь, цей ефір був для вас корисним. І до нових зустрічей!